Ось такі от комплектації, трохи видно сліди користування. Ось так от. Лінзи всі цілі, не тріщин, не подрябин, немає. Тут також. Зараз увімкну. что вовсе не соображение с ним стала камер Діва показує став дистанцію 31 метр. Зараз щось далі. Оп! Останцію 136. Ну, все працює, все. Раз, тут це от на телефоні відеє таким зеленуватим кольором. Але так. Його немає. Ось Остановиться відносно темно.